Усім бонжур! І сьогодні я вам хочу показати, так сказати, похвалитися е, своїм першим найбільш настрільним боєм на імбатаблет. Це в нас барабанний тяж одинадцятого рівня, який йде після ей ем ікс п'ятдесят бі. Бій на десять тисяч дев'ятсот урона, майже на одинадцять тисяч, можна, якщо так сказати, загру-, закруглити. Граю я взводом, нічого абсолютно не очікував. Граю з взводом з братом, просто собі вечірні покатушки перед нічною, перед тим, як вийти на нічну зміну. Звичайний роз'їзд, абсолютно нічого не передвіщало біди, як то кажеться. І тут тобі намаєш. десять тисяч дев'ятсот урона, і фінал буде доволі таки дуже нестандартний, особливо при такому настрільному бої. Ну що ж, до самого бою. Назар, мій совзводний, поїхав на стандартну позицію для тяжа на ка ер один, то після сімерки Іса діда, дід одинадцятого рівня відігрувати позицію, а я поїхав тут із другими костовими. Підловив леопарда, даю першу тичку, пробую закинути блайнд, буде не буде, без різниці. Польова модернізація в мене ще не прокачана на максимум. Тут три тички даю і залишається одна пулька, і після неї вже заряджається барабан. Польова модернізація прокачається, і тоді кадешка буде ще швидше. У мене тут стандартна аптечка, стандартна ремка, допай, трофейний вентилятор, е, приціл експериментальний Т два, не максимальний, і закалочка в слотику для того, щоб було більше Х П. п'ять дев'ятсот, е, дві п'ятсот дев'яносто, це ще не в розкачці, в розкачці там буде п'ять шістсот п'ятдесят. Знов бачу леопарда, даю йому ще одну пайку, ще одну пайку і ще одну не даю, там блайнда не було. Дає мені харікейт, підставляюся під бачата, але я думаю, дивлюся, що тут бій якийсь непонятний, швидше за все, ліва сторона, де тут грають тяжі залюються, то там грає мій совзводний. Я його із своєю можливістю знаю. Вроді би наші тяжко пушать, зараз зарядив весь барабан, стріляю БТшками, бачу бачата, думаю, пробувати дати на КДшку. Залітає паєчка і більше нікого не видно. Треба на леопарда подивитися. Опа, є, нема. Шерідан. Ну, Шерідан занадто далеко. Лишається три пайки в барабані, непонятно, що тут робити. Можна тут трішечки навіть прискорити.
Непонятне стояло. Виконується ЛБЗшка на цього. На Дравіца. І даю дві, та, дві пайки в цього. Хірчкліфер. Це одинадцятка після гниля. Залишається одна пайка в барабані і вже паралельно заряджається барабан. Можна дати віса одинадцятого рівня, но щось там якесь непонятне. Вирішую дозарядити барабан до кінця. СТ вроді би придавили, а вроді би і ні. Даю блайнд, бо так чи так зараз дозарядиться повністю касета. О, і ка ер один засвітив. Ні одного блайнда тут не залетіло, кажу зразу. Є. Даю гарну паєчку леопарда, леопард підставляється, ми його за це наказуємо. Знов получаю від бачата. Бат мені вже, грубо кажучи, тисячу урона зніс. Розрядив барабан, роблю легенький перекат. Думаю, може пропишу в ка ер один. Вже на цьому моменті я думаю, ну, це все, в принципі. Попробую ще дати закрити ел бе зе, дати тих е, дві тисячі п'ятсот шкоди, залишаючись непоміченим, і зляюся. Чекаю, допоки мій совзводний щось там постоїть. Думаю, ну все, типу, більше тут і не буде. Зараз, скоріше за все, або нас запушать, або що. Але вийшло так, що майже вся команда противника на цей момент знаходилась ось тут. А тут знаходились тільки пару СТшок і тому подібне. Бій розкриється вже на середині часу, почнеться екшен. Бачу ка ер один, пробую, вицілюю, нема куди. Вирішую тут, що треба піджиматися, нема що більше тут стояти. Получаю лампу, знов получаю тичку від бачата. Це вже раз, два, три, чотири, чотири тички від бата. Все від бата. Хто мене світить, так я тут і не викупив. Шеріданса нема, непонятно, хтось пересвітив. Лише рішаю рванути на центр. Рванути на центр, перезаряджаю на підкалібери. Вроді би, не видно тут реплеї. І думаю дати барабан по Е п'ять.
Акуратно піджимаюся, бачу, що він помиляється. Точність тут нуль двадцять вісім, комфортне зведення. Пушка доволі комфортна, комфортніша, ніж бешки. Бешка би косила. І тут так еч, дочекав, коли він доверне каток, щоб пробити його через бортіну. Получаю від баджера і такий думаю, о, баджер, треба закрутити борсука. І надіюся на Т сто ЛТ. До речі, цей одинадцять тисяч, дякую Т сто ЛТ. Без Т сто ЛТ хрен би я би поставив цей рекорд. Може би набив би тисяч шість-п'ять, не більше. Ну, Т сто ЛТ мені дуже сильно допоможе. Мій совзводний братішка вже відправився в ангар. Не знаю, що він там зараз робить. Даю втичку в СТРВ, втичку в СТРВ. І це ще один фражик в копілочку. Вже залишається одна пулька і дозаряджається три наступних. І це вже п'ять чотириста урона. ЛБЗ я так вже і не закрив. Думаю, ладно. З СТРВ справились, Т сто ЛТ. Чекаю, коли він відволіче увагу баджера, показую йому на карті, поможи мені, я допоможу тобі. І хочу закрутити баджера. Я, до речі, за цей бій ще й напарник. Грав, правда, з резервом. А, тут такого подивитися не можна. Піджимаюся акуратно під горочку, щоб звідси мене не прострілили. І пігнав. Даю через каток. Далі автоприціл. Піджимаюся, затилок. І ще одна в МТО. Надіявся на підпал або хоча б закаточити, нічого з того не вийшло. І це вже сім сто урона. сім сто урона. Я десь тільки на цьому моменті замітив, що це вже ого, а я вже задав сім ка, навіть не замітив. Не то, що типу я якийсь там скіловий чи що, я реально не бачив цього. Я думаю, та, я дивився от на цей щотчик на тисячу дев'ятсот, я такий думаю, та блін, коли ж то ЛБЗ закриє. Ну і бачу, що тут же ситуація патова. Нас лишилося четверо. Бабаха з неї, на неї особо не надієшся з її пушкою, і сьомий непонятно чим займається. Т сто ЛТ нормально крутиться, вроді би можна на нього надіятися. Каже мені заставати на захват. Ну, я повдав, що їду на захват, щоб противники не ставали на нашу базу, а заманити їх, так як би сказати, сюди, в свій бік. Підсвічується Контрівер, це двохствольна британська, двохствольний британський тяж після один, після десятки канобенера. Стаю на захват і акуратно притаюсь в цей кущики. Ховаюся в кущики і чекаю.
Вирішую, так як я вже лишився, грубо кажучи, шот на п'ятсот хп, відігрувати суто через кусти, як криса, як леопард. Бачу ще один баджер. Я на той момент теж вже й забув, що був ще один баджер, думаю, блін, я ж убив, як таке може бути, а потім я побачив, що їх було два. Дум, думав дати якось через ен ел ту, допоки він через кусти, але я застяв, застяв засвітитися, рішив від'їхати ще далі. Від'їжджаю я, от, значить, ще далі. Тут я стріляю зараз на підколах і пробую зацілити його через дальні кустики. Даю через двойний куст каточок, свічуся опять, пробую в ен ел два, втікаю, бо тут баджер швидше за все зверху вниз, мене би пробив по-любому, на ніякий рикошет тут надіятись не, і не було варто. Зразу ж перезаряджаю барабанчик, бо ми знаємо, що в мене є ще одна пулька, а за той час, поки я дам пульку, то ще буде. Хтось дає шот по бур-, бурсуку, і я даю йому ту одну пульку, надіючись на су-, союзників, все вийшло. І отут вже сім дев'ятсот урона, я вже такий вау, кажу Назар, сім дев'ятсот урона, офігеть. Думаю, ну все, це вже типу, певно буде майстер. І тут дуже везе, противники роблять дурість, толпою їдуть. Побачили, що вже нема діда, лишилась бабаха і та сто Л Т, і вони їдуть по контрівер їде по центру поля, і і сім теж їде по центру поля. Бабаха десь не знаю, чим вона займається. Бабаха ж, їхня вражу щось зовсім якась е, непутьова попалася. Бачу простріл на контрівера, даю пайку. Нема простріла. І вилітає дід, дід сьомий. Цілю йому моторний відсік. Хотів підпалити, но получилось катком, та й мадно, та й ладно. дев'ять п'ятсот, дев'ять п'ятсот урону. Я такий вау, це почти новий рекорд. Я був задавлював там, по-моєму, дев'ять сто, дев'ять шістсот в мене було, от щось в такому районі. Якщо не помиляюсь, може було ще й дев'ять вісімсот, чи на язі, чи на чому. Я такий думаю, блін, треба постаратися дати ще хоча б одну паєчку, щоб була десяточка наверняк, щоб було десять тисяч, щоб було вже типу казати, да, все, я набив десять тисяч, було діло. І тут зараз я вже не бачу, що в мене три заряджених пулі в барабані, в касеті у мене заряджених три, бо три підкола останні. Я це вже замітив тільки після того, як мені їх не вистачило. Вилітає контрівер, вилітає кормою.
І я даю йому каточок, даю йому ен ел де, не можу навіть в жопу пробити контрівера. Коротше, тут мінус двадцять п'ять мені пішло. Хоча тут було б ще спокійних дев'ятсот урона, і ми б вже сміло летіли добивати бабаху. Бо час вже на секундочку піджимає, вже у нас лишається дві хвилини бою. Але я думаю, не треба психувати, не треба, як то, робити таких якихось необдуманих дій. Думаю, акуратно пограючи по лінії максимального засвіту, якось пересвічу бабаху, лише е, вирішую забити болт на того контрівера, бо в лоб, в лоб я там його не перестріляю, в нього хоч є якась броня, а йому достатньо дати один залп і все. Аля до свидання, як то кажуть. Пробую, нащупую якийсь простріл чи на бабаху попри ті дома, попри якусь вуличку. Т сто Л Т грамотно, грамотно світить, я от їду тако по краю огляду, щоб можна було в разі чого підсвітити її, но не підсвітитися самому, бо бабахи галімий огляд, я то знаю. Не купляйте, до речі, бабаху за дванадцять тисяч бон, пожалієте, я вам зразу кажу чесно. Даю тичку, не пробиваю, бабаха мене світить, даю каток, даю жопу, бабаха дає фугас, фугас падає в землю, і знов хотів дати в каток, не виходить, знов стріляю, чи то я фейлю, чи то вже бабаха від'їхала, і вже знов не добирається ще раз шотний танк. Лишається одна хвилина, і я розумію, що це максимум ще один барабан, десять тисяч вже є в кишені, но хотілося б все-таки затащити цей бій, щоб була хоча б якась більш-менш перемога, щоб воно, тим більше союзник є доволі непоганий, та сто Л Т гарно грає. Я вже на радості пишу, а десять тисяч, десять тисяч. Совзводний мій теж така, і тут вилітає контрівер. ББшки тут гарні, пробивають двісті шістдесят вісім, якщо я не помиляюся, розряджають дуже чітко контрівера. Лишається одна тичка, і можна якраз ту тичку добрати бабаху. Не знаю, що, чи то було б вірне рішення упоротися нею, но часу, як ви бачите, обмаль. Т сто Л Т упарується, я упоротися вже ніяк не встигаю. Пробую дати блайнд, надіюсь, може, ну вдруг хоч блайнд залетить. Ну, не залітає не блайнд, а Т сто Л Т не хватає буквально, оскільки йому до ка де шість секунд, п'ять секунд йому не вистачило, щоб добирати ту бабаху. Ну, але получився такий бій одинадцять тисяч на імбатабл. Що ж, два лайка, я запишу ще якийсь один реплей або нове відео. Всім подякував, всім au revoir.